тринадцятого березня начальник відділу з питань координації надання соціальних послуг та підтримки сім'ї управління соціального захисту населення Білгород-Дністровської районної державної військової адміністрації Жанна Хмілевська розповіла про дотримання вимог чинного законодавства щодо нагородження жінок званням «Мати-героїня».
Почесне звання «Мати-героїня» присваюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлені в встановленому законодавством порядку, враховуючи вагомий внесок у виховання дітей у сім'ї. Звання «Мати-героїня» є почесним званням України згідно статті десять Закону України про державні нагороди. Присвоєння почесного звання «Мати-героїня» провадиться указом Президента України. Порядок присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Представлення кандидатур до присвоєння здійснюється за місцем роботи кандидатки у трудових колективах, установах, організаціях, підприємствах. Якщо жінка не працює, висунення кандидатури може проводити сільська, селищна, міська рада, організація багатодітних сімей чи місцева служба у справах дітей.
Клопотання про присвоєння почесних звань, які порушуються органами місцевого самоврядування, подаються президентові України через відповідні обласні та державні адміністрації. Клопотання про присвоєння почесного звання «Мати-героїня», що порушуються органами місцевого самоврядування згідно із заявою жінки, яка претендує на присвоєння такого почесного звання, розглядаються протягом місяця.
Перелік необхідних документів, які подаються разом з заявою та нагородним листом особу, яку представляють до присвоєння почесного звання. Копія паспорта громадянки, копії свідоцтв про народження дітей, копії документів про освіту дітей, характеристики дітей з навчального закладу, якщо дитина навчається, або з місця роботи, якщо вона працює. Документ про наявність чи відсутність відомостей стосовно дітей, які перебувають на обліку правопорушників, що не досягли вісімнадцяти років, у тому числі звільнених із спеціальних виховних установ. Довідка про наявність або відсутність судимості в особи, яку представляють до нагородження, та в кожного з дітей, яким виповнилось чотирнадцять років. За наявності та за бажанням матері копії грамот, дипломів, подяк, свідоцтв, листів для визначення внеску жінки у розвиток творчих здібностей дітей, формування в них високих духовних і моральних цінностей. Особі, удостоєній почесного звання, вручається нагрудний знак та посвідчення до почесного звання встановленого зразка. Жінки, якій присвоєне почесне звання «Мати-героїня», має право на виплату одноразової грошової допомоги В розрізі десяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановленого на перше січня року, в якому присвоєне почесне звання.
Для отримання винагороди жінка, якій присвоєно почесне звання, подає структурним підрозділам за місцем реєстрації такі документи.
Заяву про виплату винагороди із зазначенням способу виплати та копію сторінок паспорта з даними про прізвище, ім'я та по батькові та місце реєстрації.
Виплата винагороди здійснюється через відділення поштового зв'язку Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» або шляхом перерахування коштів на особистий банківський рахунок. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.